Природа продовжує очищати територію Росії від тамтешніх мешканців. Цього разу їх поменшає в Курганській області. Ну, звісно, якщо в них спрацює інстинкт самозбереження. Бо ж там, у Куртамиському окрузі, річка затопила уранове родовище.
Вот, а там зверинка, вон она, далеко-далеко.
Радіоактивний бруд почав розпливатися територією області Курганщини.
Ну, сколько, я не знаю, километра 3, наверное, отсюда.
Усьому виною та сама повінь, яка розпочалась на початку квітня у центральній частині Росії, яка до цього вже спричинила прориви дамб і затоплення величезних міст, включно з 700-тисячним Оренбургом.
И туда сколько горизонт видно, все там вода. Все вот это море, все Тобол. Все кошмар, просто кошмар.
Тепер із берегів вийшла річка Тобол і затопила свердловини родовища Добровольне. На ньому якраз видобуває уран одне з дочірніх підприємств російської державної корпорації «Росатом». Послухайте, якими емоціями діляться місцеві мешканці, що дивуються такій високій воді. Ну і, здається, що навіть не уявляють, що це не просто повінь, і не уявляють, до чого саме може призвести це лихо.
Все вот это море, все Тобол. Все кошмар, просто кошмар. Тут вот
За этим дедком приехали.
через дорогу вот прет вода. Во. Просто, просто жесть.
Дедок-то ходил, берегу-то, за ним приехали.
А? А?
Вон надевают на него.
Жилет. Вот, а там зверинка, вон она, далеко-далеко. Ну, сколько, я не знаю, километра 3, наверное, отсюда. И туда, сколько горизонт видно, все там вода.
Все там вода. Звучить як мрія, але поки реалізована локально в Курганській області, біля цього Добровольного. Так от, навіть з урахуванням того рівня води, який є безпрецедентний за останні, судячи з усього, десятиліття у цьому районі, найголовніше навіть не це. Головне – це те, що російські екологи кажуть, що повінь уже змила в річку, в Тобол, радіоактивний бруд. В старих свердловинах родовища цей бруд накопичувався роками. І от такий собі член Російського соціально-екологічного союзу Андрій Ожаровський, який спеціалізується на безпеці радіоактивних відходів, зауважує, що підвищення концентрації солей урану у річці Тобол неминуче призведе до зростання захворювань серед місцевого населення. Ну, але ми розуміємо, що, мабуть, найбільше постраждають якраз таки співробітники корпорації «Росатом», бо саме вони біля того родовища пасуться найбільше.
Уран – альфа-активный препарат, и попадание его внутрь человека с питьевой водой приводит к внутреннему облучению, которое намного более опасно, чем внешнее. Конечно, вода Тобола сильно разбавит раствор, и концентрации не будут превышать какие-либо нормативы, но все равно коллективные дозы курганцев возрастут, и кто-то получит заболевание. Это абсолютно неизбежно.
Знаєте, так якось спокійно і холоднокровно про це зараз було сказано. Так, ніби це не про людей, а про якісь одиниці живої сили, які не потрібні своїй державі ні для чого, окрім як стати гарматним м'ясом. Так це ж і є Росія. Так воно і є, скажете ви. Ну і, вочевидь, будете праві. Але в цій всій історії є ще одне дуже важливе але. Місце затоплення уранових свердловин знаходиться приблизно в 25 кілометрах від кордону з Казахстаном. І саме казахстанці можуть чи не більше, ніж росіяни, постраждати від цього лиха. Лиха, яке можна було б назвати просто стихійним, якби це була просто повінь. Але оскільки йдеться про затоплення об'єкту Росатома, це вже рукотворне лихо. Це те, до чого призводить російська державна корупція, лінь і, як наслідок, злочинна недбалість. Ну що, не можна було це передбачити? Ви ж Росатом. Якщо мешканці казахстанських міст і сіл, якого, до речі, яких по той бік кордону з казахстанського боку набагато більше, ніж в Курганській області, так от, якщо вони, казахстанці, почнуть масово хворіти і вмирати, чи не варто це вважати актом зовнішньої агресії проти цих самих казахстанців? Чи не потрібно вимагати в ООН гнати в шию той Росатом, закривати його, забороняти його діяльність, ну як мінімум накладати санкції? Чи не буде Казахстан вимагати від Росії компенсацій? Та він, як на мене, зобов'язаний після цього реагувати якнайжорсткіше, бо ж саме Казахстан ризикує стати, ну, хочете, назвемо це другою Україною в найближчі роки. І ризик цей, здається, там чи не більше, ніж в країнах Балтії. Адже Росія вже почала готувати свою агресію саме відносно Казахстану. Ви ж всі пам'ятаєте, як виглядає зараз Казахстан в очах російських телеглядачів? Якщо забули або раптом не знали, то я нагадаю.
Сегодня поговорим о Казахстане. Стране, в которой все чаще проявляется русофобия. В стране, в которой продолжается кампания по дерусификации. Меняются названия городов, улиц, даже железнодорожных станций. В стране, в которой активно переписывается история и продвигается ЛГБТ-повестка. В стране, в которой важнейшие инфраструктурные объекты, например, аэропорты, передаются под управление европейских инвесторов.
В стране, в которой бастуют нефтяники и растет инфляция. В стране, в которой в начале 2022 года произошла очередная попытка типовой цветной революции, провалившейся лишь благодаря оперативно запущенным механизмам ОДКБ.
Про всяк випадок також нагадаю, що Росія звинуватила саме Казахстан у паводках у Сибіру. Тож зараз казахстанцям, здається, саме час створювати інженерні укріплення і систему територіальної оборони. Повірте, казахстанці, вам це знадобиться. Ну а поки наступ російських нацистів триває в Україні. Тамтешня російська військова пропаганда переконує, що путінські орди нібито захопили село Новомихайлівка на південь від Мар'їнки на Донеччині. І от що про неї говорять росіяни, що вона повністю нібито під їхнім контролем. Утім, судячи з даних наших колег з видання «Українська правда», росіяни, скоріш за все, як завжди, брешуть. Бо, найімовірніше, сили оборони досі утримують позиції на дачах, які розташовані через річку Сухі Яли на півночі Новомихайлівки. Це та сама частина села, що позначена на мапі Deep State сірою зоною. Повідомляють про все це журналісти із посиланням на джерела серед військовослужбовців 79-ї окремої десантно-штурмової Таврійської бригади, яка саме працює на напрямку Новомихайлівки. Решта населеного пункту дійсно окупована росіянами, судячи з відкритих даних. При цьому Новомихайлівка, як і всі інші населені пункти, де останніми місяцями вдавалося просунутись російським окупантам, вже зараз повністю знищена і непридатна для життя. Росіяни, нагадаю, почали наступати на цей населений пункт ще восени 2023-го. Від лютого цього року важкі бої вже йшли в межах села. Весь квітень 24-го українські військові, зокрема десантники 79-ї, відбивали масовані штурми росіян. Вони наступали як технікою, так і піхотою, і традиційно для себе часто рухалися малими штурмовими групами по 6-8 людей. Нагадують нам наші колеги, які, власне, знімали там репортаж. І ми на увазі «Українську правду». Я ж від себе лише додам, що все це просування, як і інші просування окупантів за останні півроку, стали можливими майже тільки через затримку поставок з боку США та той летаргічний сон, в якому ще донедавна перебувала Європа. Ну а деякі держави Європи, на жаль, перебувають і досі. Тож стримування окупантів на цьому напрямку – це насправді диво, яке здійснили десантники 79-ї бригади та будь-яких інших підрозділів, що діяли і діють на цьому напрямку. Ну і те саме відбувається з Часовим Яром просто зараз. Я, до речі, сподіваюся, ви дивились наше з Романом Цимбалюком міні-фільм, знятий там, у Донецькій області, зокрема в Часовому Ярі. Якщо ні, підписуйтесь просто зараз на YouTube канал 24-го, ну і шукайте в пошуку Часів Яр Цимбалюк точно зразу швидко знайдете. Ну і так само, точно так само було з Авдіївкою. Оборона Авдіївки – це не якась там поразка України, це велика перемога України з урахуванням тих умов, за яких ця оборона відбувалась. І це велика тактична поразка наших гарантів за Будапештським меморандумом. І я сподіваюся, їм сьогодні це пояснять під час візиту двопартійної делегації до Києва. Сьогодні в Києві двопартійна делегація.